Благословен Бог наш нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, і повсякчас на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося преподібному самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, гори обертаються глибини морські.
Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано до світа.
Затривожилися народи, захиталися царства.
Він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сили з нами, заступив наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінця землі, потрощить він лук, зломить зброю, спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сил з нами, заступив наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині по всей час, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Бог церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм та за тих, що з вірою і страхом Божим ходіння Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха, нашого Святослава Пресвященнішого архієпископа митрополита наш Кир Володимира, Пресвященнішого єпископа нашого, Кир Василя, єпископа Кир Петра, чесне пресвітерство Христі діяконство, за весь прийшли Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх міцю силу твоєї, заберемо нас супостатами нашому Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати неослаблену, незбориму непереможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, що ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, що вивести з тління життя полонених, ворогами супостатами слуг Його, які в печалі скорботи до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну лист нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі свободним все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, влада, честь і поклоніння разом блаженним Твоїм Отцем і Пресвятим і благотворящим Твоїм Духом нині по всей час і на віки віки.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє.
Сповідується Господеві, він благий, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступили на ім'я Господнє, просто стояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, житиме буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, став головою над вугла, від Господа він став він, і дивний він на очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоволіємо, і з яким не осоромимося, не погорди і благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським нам, бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши зброю справедливості і взувши ноги в готовність, що проповідували Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Ми тепер будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Перемолись, просим, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру, бо істинно кажу вам, хто скаже цій горі двинись, кинься в море, не сумніватися у своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так, тому й кажу вам, усе, що будете просити, молити, вірите, що одержите, буде вам так. Устоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини наші. Коли ж не простите, Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за просвященнішого архієпископа митрополита нашого, Кир Володимира, просвященнішого єпископа Кир Василія, єпископа Кир Петра, за тих, що служив в славному храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі, братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо за бомбережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Не на постріл уповаємо на зброю нашу всемутню і просимо, а на силу Твою сподіваюсь, постаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої на Господи, смішання створи перед ворогів наших, пошли з Господу руку свою, покори їх, Христолюбому воїнству нашому, віддай їх, молимося, милосердний, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, що мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за Божу ласку, здоров'я, спасіння слуг Божих, за здоров'я опіку Матері Божої всіх священників, за Боже благословення для всіх присутніх в цьому храмі Господньому, щоб сповнив добре прохання, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі, тілу, серця, до тебе з любові серця, бо приволаємо та кличемо сили хвороби, ліки терпіння душі, тіла, слуг Твоїх, за визволення Марії, Ольги, сім'ями, за присутніх Божих благословення, за всіх поранених воїнів, за пораненого воїна Віктора, пораненого воїна Михайла, воїна Юрія, воїна Дмитра, воїнів Богдана, ще молим дай здоров'я для цих воїнів, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку всім воїнам, Господи, Бог за свяче, Господь світлав муж, хорони ворог невидимих, небесний, Батько Боже благословення для воїна Олександра, Константина, Андрія, Олександра, Сергія, за Боже благословення, для них, за перемогу, за всіх присутніх. Зайшли, які просять у цій молитві за цих воїнів, ще молимо за воїнів, які вписані їхні імена, з які молимося, чуваємо над ними. І просимо Боже слава Небесний Батьку, зли Боже благословення для цих воїнів, які воюють сьогодні в Часовому Ярі, у Покровському напрямку, Курахівському напрямку, Мар'їнському, Вугледарському, Херсонському, Бахмутському, Дійському, Післоманському, Білогорському, Вовчанському, Курському, Токмацькому, Оріхівському, інших напрямках зли благословення цих воїнів. Молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай наш Боже, спаси наш повань всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, милостивий, милостивий, владику до гріхів наших, помилуй нас, милостивий, чоловік Бог, єси, тобі славу славимо. Отцю і Сину, і Святому Духу, по всей час, на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, сил, Боже, спасіння наше, Боже, єдиний творець чудеса, що зглянься з милості, щедротах і смиреннях на слуг Твоїх, чоловіколюбство, вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися нас, не побити нас, зруйнувати святині наші. То ми грішні, недостойні покаяння, змилення, молимося Тобі. Поможи нам, Боже, спаси нашу, збави нас ради імені Твого, що не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя, Спасителя, а радше хай пізнає всі народ, що Ти істинний Бог, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, здай беззаконня неправд людей Твоїх, не вернися від нас у гніві Твоєму, але милості щедроти пусти смирення слуг Твоїх, що припадає до Твого благоутробія, повстань на поміч нам, обери нечестиві зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому сильній, відвазі і мужності понати, наздогнати ім'я Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти бою за вітчизну своє життя прости їм. Прогрішні їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти си заступник, переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає. І славу славимо Отцю і Сину, Святому Духу по всей час, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам приймати славне сихвальне преподобного серцю наших, всіх святих помилуй, спаси нас, як людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі, брати і сестри. Ось ще один день, ще одна мить, що ми сьогодні разом з вами у тому єднанні, разом з нашими воїнами, що сьогодні дуже є важко їм на полі бою.
Бо ті всі обставини, які вони сьогодні перебувають, їх гнітить, тривожить, ось різні розважання і думки. Ті, хто не на передовій, не розуміють нас, нашого полю бою, нашої жертовності, нашої відданості. А сьогодні Господь хоче показати, що ви сьогодні прийшли, не дивлячись на ті обставини, які сьогодні є, на ті думки і твердження, ви є разом з тими воїнами у їхньому єднанні, в тому молитовному щиті. Тому нехай не сякне ваша сила, сила духу, віри, надії, щоб ви завжди могли вірити, що разом з Богом ми переможемо ті думки, ті твердження, ті розважання і те все, що сьогодні гнітить нас. У цей час війни, втрати, болю, пережиття і страх. Господь є з нами, і ми повинні пам'ятати про це. І це хай укріплює наше серце, яке є зранене, зболіле через ті всі випробування, які сьогодні спадають у нашому життєвому шляху. Хай сьогодні то розп'яття, на якому є Ісус, дасть нам сили і потуги, що жертва не є недаремною, бо Ісус показав, на нього насміхалися. Йому казали на Голгофті на хресті, ну ти, як ти Господь, то зійди з нього. Де твої воїни? Де твоя сила? Де твоя влада? Але не розуміли, чому Ісус прийшов у цей світ і чому в нього така жертва на Голгофті на хресті. Через деякий час, через десятиліття, століття людство розуміє ту жертву. Тому сьогодні ми хочемо це донести меседж нашим воїнам, їхнім сім'ям і родинам, що пройде час, і ті, хто не розумів навіть сьогодні присутності на цій молитві, на цьому молитовному щиті ту силу духу і ту непереможну жагу до перемоги, але з Богом. Тому, дорогі брати і сестри, крокуємо і не впадаємо в вічі, з нами Бог. Хай Бог благословить наші задуми, наших воїнів, наші сім'ї і родини. Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Низький уклін вам, слава Ісусу Христу.